Майбутні екстрені медичні техніки, а нині водії карет швидкої допомоги навчаються проводити серцево-легеневу реанімацію.
Глибина компресії не менше 5, не більше 6 см. Частота натискання 100-120 раз в хвилину.
З 2025-го запрацювали нові стандарти у роботі екстреної медичної допомоги. Відтепер до складу бригади входять парамедик та екстрений медичний технік. Останній – це людина без медичної освіти, але зі спеціалізованою підготовкою, яка має допомагати парамедику надавати медичну допомогу.
Ми перевчаємо зараз водіїв, які працюють вже на станції швидкої допомоги водіями. Ми їм даємо медичну освіту, тому що вони, крім того, що мають вміти водити машину, вони ще й мають вміти виконувати медичні маніпуляції, тобто бути правою рукою парамедика. Це професійно-технічне навчання, вони отримують другу професію. Перша професія в них водій.
Готувати медичних техніків у Могилів-Подільському медичному коледжі розпочали з 2022-го. Він один із 14 закладів в Україні, які мають ліцензію на підготовку таких спеціалістів. За цей час навчання пройшли майже 200 водіїв з усієї області. Вони опанували вміння проводити серцево-легеневу реанімацію, перекладати та транспортувати безпечно пацієнта, накладати шийний комір, забезпечувати пацієнту доступ до кисню, зупиняти кровотечі, накладати шини. Олександр Бабій працює водієм карети швидкої у Тиврові. Півтора місяці тому разом зі своїми колегами розпочав опановувати нові для себе вміння. Раніше, жартує, був як таксист, а тепер помічник парамедика.
Є велика різниця, який я сюди прийшов і який зараз став. Ну, я думаю, будемо працювати набагато краще. Надали мені знання такі, що я лікарю поможу надати якусь, ну, допомогу в повному обсязі.
Теорію водії вивчають протягом 2 місяців, далі ще місяць виробничої практики. Та це не єдиний напрямок, за яким навчають у Могилів-Подільському медколеджі. Наразі тут майже 300 студентів опановують професії медичних сестри та медбрата, фельдшерів, зубних лікарів та акушерів. Знання їм передають 40 викладачів.
Ми вже торічного року взяли ліцензію, цього року розпочали підготовку на післядипломному рівні, тобто ми готуємо, даємо післядипломну освіту медичним сестрам, які вже працюють. Тобто це курси підвищення кваліфікації, це спеціалізація, це удосконалення, це можна також отримати на нашій базі.
Ознайомитися з роботою закладу та поспілкуватися з колективом приїхав голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий. Також він передав контракт на продовження діяльності директору Володимиру Кордону.
Вітаю вас.
Бажаю успіху з вашим досвідом, з бажанням, з енергією і з підтримкою колективу вас вдавалося, вдається і буде вдаватися. Це рішення приймалось для того, щоб і далі забезпечувати основну задачу, яка стоїть перед закладом. Це висококваліфіковані випускники-студенти, які є гордістю закладу і дуже великою допомогою для, в першу чергу, жителів Вінниччини.
Медколедж Володимир Кордон очолює з березня 1994-го, а працювати тут розпочав викладачем з 1979-го. Олена Карпівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».